Сьогодні я хочу поговорити про слово вдячність. Ми дуже часто почали заміщувати слово «я дякую» на слова «я вдячний», але що я бачу, що люди не завжди вкладають той зміст в ці слова, який має там бути. І для мене причина в тому, що ми перш за все не вдячні собі. Ми не знаємо на практиці, що це означає бути вдячним, тому що ми дуже вибагливі до себе, ми дуже рідко себе хвалимо за щось. Тому я пропоную кожному з нас для того, щоб використовувати ці слова і вкладати той зміст, який має там бути, кожен раз, коли ми згадаємо, похвалити себе і бути вдячним собі. Давайте зробимо усі таку практику. Наступного разу, коли ви прокинетесь від усього свого дня, ви скажете так: угу, я сьогодні дуже вдячна собі за те, що я прокинулася вчасно, я встигла усюди, і в мене було набагато менше стресу, я дуже вдячна за це собі. Або я собі дуже вдячна, в мене сьогодні був повноцінний сніданок, я відчуваю себе наповненою. Або я себе дуже чудово відчуваю, я просто дуже гарно виглядаю, я вдячна собі, що сьогодні я обрала саме цю сукню. Хваліть себе і навчитесь, навчіться бути вдячними собі, і потім використання слова, і потім використання слов вдячність до інших людей буде більш-більш змістовним. Тому будьте вдячні собі і хваліть себе.